Частенько питаєте, бюджетненький плиткоріз там до 7 тисяч гривень. Заїхав в Universal Tools, хлопці мені от показали, яких в них є варіантів. Це Шиджинг 3051. Ну, кажу зразу, є тут певні деякі мінуса. Лапка не відкидається, тобто вона зафіксована на одному місці. І коли підламуєш плитку, тут може чуть-чуть притиратись. А так, в загальному шина ну, така монолітна, суцільна, міцна. І, в принципі, роботу свою він робить на раз-два. Зараз кусочок вріжу, продемонструю, щоб бачили, як воно плюс-мінус ріжеться. Так, маємо ось такий керамогранітик глянцевий. Зараз попробуємо. Чуєш, ну тут лапку не потрібно відкидати нічого, да?
Ні, ні,
А, от все, ролик є. Ну ти що, чуєш? Ой, ну гарненько. Зверніть увагу, що ламає тільки він з одної сторони, да? Все, чистесенько, гарнесенько. Ну ось. Супер. Ну, що я хочу сказати. Якщо маєте трошки більше грошенят, можна взяти і потужніший. Шиджинг 3751. Тут вже такий більш солідніший варіант. Але ціна питання 12 тисяч. Якщо до 7, 6990 гривень в Universal Tools, плюс тут прийдіть, хлопці ще якусь, ну, знижечку організують. Без того ніяк. Ось такі діла.